Псалом один, вірш третій. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасне, і що листя не в'яне його. Якщо сказати про дерева, то в загальному вони складають на нас позитивне враження, окрім деяких дерев, які нам заважають, які виросли в сусіда, і з них гнилі яблука чи листя восени падає нам на доріжку нашого подвір'я. Але в загальному світ без дерев, якщо би знищити дерева, був би набагато гіршим місцем. Дерева дають три речі, і це знає кожен школяр. Найгірше дерево все одно корисне, тому що воно переробляє вуглекислий газ у кисень. І навіть якщо воно заважає, навіть якщо воно не має ніяких інших користей, воно все одно щось корисне для людства робить, кисень дає. Але якщо це дерево більше, з великою кроною, воно дає тінь. І в тих частинах світу, де сонце палить, де сонячні дні спекотні, навіть в Біблії кілька випадків ми знаходимо, що люди в тіні дерев знаходили собі відпочинок. Отже, кисень, тінь. Але найкращі дерева – це ті, які приносять якийсь плід. Чи плід росте на їхніх гілках, чи плід їхні дерева вирощують заради самої деревини, щоб виробляти всякі дерев'яні речі. І щоб менша користь, більша і найбільша користь була в дерева, його коріння має отримувати воду з якогось джерела. Ми тут читаємо про одне дерево, яке посаджене над хорошим водним потоком. І я не буду далі поглиблюватись у роздуми про дерева, але хочу проголосити таку історичну довідку про наше з вами коріння. Ми повинні себе постійно запитувати, звідки моє коріння бере воду, у яких джерел я харчуюся, і яку користь приношу я, як віруючий. Якщо ми народжена згори дитина, від нас має бути якесь мінімальне світло, хоча б, хоча б перетворювати вуглекислий газ в кисень. Це мало, як невеличкі кущі, але хоча б як мінімум якийсь плід від нас має бути.
Але Господь не залишає такі дерева в такому стані. Писання нас вчить, щоб ми зростали, щоб плід нас, любов наша зростала. Тому плід у тридцять разів – це вже добре, але є плід у шістдесят разів. Щоб ми давали комусь тінь, були комусь втіхою, комусь наставником, щоб хтось в нашій тіні щось для себе, для свого серця взяв, чи якесь е, наставлення. Е, де коріння нашої надії? З яких джерел ми беремо свою надію? З тих, що новини покращаться і у мене надія підніметься. Де коріння нашого характеру? В Д Н К мого батька, моєї матері, мого діда. Це всі грішники, які народились по тілу і передали мені, вам, всім нам передали гріховне, успадкували ми гріховну природу. Де коріння і звідки ми беремо воду, з яких джерел для наших проповідей, для наших розмов? Де коріння нашої інформації про братів і сестер? Ця тема глибока, над якою можна розважати. В кінці січня, в ці прямо зимові дні тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року, невеличка група віруючих братів, скоріше молодого, ніж середнього віку, поза тридцять років їм був вік, більшості з них, пробиралася крізь темряву в невеличкий будинок біля великого собору католицької церкви в місті Цюріх, Швейцарія. Вони знали, що такі зустрічі, на які вони зараз збираються, заборонені міською владою, але все одно вони бажали провести цю розмову, роздуми про деякі новітні реформи, які розпочалися в церкві. В тисяча п'ятсот сімнадцятому році, вісім років тому, почалася так звана магістерська реформація. Але те, куди церква пішла в цій реформації, куди направлявся шлях церкви, не задовільняло цих молодих братів, служителів, Божих людей. Тому що вони читали Писання і бачили ці новинки, і все одно це не було тим, як по Писанню. Тогочасне джерело описує, це книга, яку вели самі анабаптисти, і вона називається «Хроніки» чи «Літопис». В страсі Божому вони дійшли згоди, що в Слові Господньому людина перше повинна дізнатися про справжню віру, виражену у ділах любові. Повинна перше дізнатися про справжню віру, виражену у ділах любові, і на визнанні цієї віри отримати справжнє християнське хрещення, заповіт чистого сумління перед Богом, відтоді служачи йому святим християнським життям, залишаючись вірним до кінця, навіть у часи переслідувань.
Цей такий короткий уривок, навіть одне таке видовжене речення, уже багато говорить нам про глибину богослів'я тих наших попередників. І якщо ви слухали, я виписав собі фрази просто з цього речення. Тут ми бачимо страх Божий, Слово Господнє, справжня віра, діла любові, визнання віри, хрещення як заповіт, служити Богу, вірним до кінця, переслідування. Такі відомі фрази нам сьогодні, але тоді, коли це було написано, це звучало щось по-новому, це звучало якось по-революційному, тому що церква в той час такими фразами біблійними з Євангелії не користувалася. Це були невідомі фрази нового мислення п'ятсот років тому. Основна позиція перших анабаптистів була така, що біблійним і тільки одним єдиним видом хрещення є хрещення дорослої людини, якщо воно слідує після справжнього увірування. А справжність увірування покаже завжди себе у ділах любові. Такою фразою вони користувалися. Був початок реформації, і всі ці рухи в реформації хотіли перехопити поміж собою, кожна група захопити собі владу, щоб вести реформацію, так як вони бачили. Магістрат Цюриха, міська влада і інших міст, які дивились на велике місто Швейцарії, вважали, що вони мають приймати рішення відносно того, як церква має вірити і поступати. Церква та держава були пов'язані до реформації і від початку реформації в тисяча п'ятсот сімнадцятому році. Але оці брати подумали, почитавши Євангеліє, почали думати по-іншому. У цій групі, яка складалася з таких братів, як Конрад Гребель, Фелікс Манц, Георг Блаурок, Маргет Хотінгер, Бальтазар Губмаєр і Михаїл Сатлер, один, одним з них був Ульріх Цвінглі. Він був іншої думки, на противагу всім іншим шістьом, що м- все-таки місто, міська влада має вирішувати, хто повинен приймати хрещення. Тому що місто є християнським, і воно має підтримувати християнський статус. А місто говорило, що кожна новонароджена дитина має прийняти хрещення, і таким чином вона стає і членом церкви, і членом чи громадянином нашого міста. Коли ця справа була представлена анабаптистами та з іншого боку членом тієї самої групи Ульрихом Цвінглі у міській раді, так званий магістрат, Міська рада видала таку постанову. Від сьогоднішнього дня, розглянувши справу, питання стояло так: охрестити всіх немовлят, які по якійсь причині були затримані у хрещенні. І з сьогоднішнього дня будь-яка агітація про хрещення лише дорослих, будь-яке заперечення хрещення немовлят зустрінеться і буде з цивільним покаранням і буде переслідуватись. Після цієї зустрічі ці брати збираються на цю нічну зустріч, про яку ми сказали на початку, щоб піти на радикальний крок. З цього часу реформація отримала іншу гілку, і ви, можливо, чули, хто навчався особливо в семінаріях, хто читає книги з богослів'я, ви чули фразу «радикальна реформація». Ось що писали ці самі джерела. Що сталося на цій зустрічі? Після молитви Георг Блаурок піднявся з колін та попросив Конрада Гребеля охрестити його в ім'я Боже справжнім християнським хрещенням по вірі та визнанні істини. І це було двадцять першого січня тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року, рівно п'ятсот років тому. Далі він схилився на коліна, і Конрад охрестив його. Мабуть, поки що кропленням, тому що це було в будинку, невідомо. Потім інші, в свою чергу, звернулися до охрещеного вже Георга з проханням охрестити і їх, що він і зробив. І таким чином, у глибокому страсі Божому вони доручилися Господу, вони підтвердили також один одного на служіння Євангелія і почали навчати вірі і дотримуватися її. Це перша писемна згадка про хрещення дорослих після темних, важких середніх віків, середньовіччя церкви, перше хрещення у шістнадцятому столітті по вірі віруючих дорослих. Дуже швидко цю групу людей, яка почала розростатися, почали обзивати, і слово анабаптисти сьогодні воно звучить ніби й благородно для нас, гіршої назви, прізвиська, щоб прозвати цих людей не можна було в той час, п'ятсот років тому назад, знайти. Перехрещенці, ця фраза означала, і вона звучала в вухах людей як непотрібні, ненадійні, нелегітимні, які видають себе за віруючих. Його відкидали, і ця, це ім'я несло на собі тінь засудження і кари.
Проте вони самі між собою почали називати себе, на противагу цьому, почали називати себе братами і сестрами в Господі, фразою, якою ми, друзі, користуємося і сьогодні. Ми думаємо, що це взято з Біблії, і так віруючі пронесли це через двадцять віків і в двадцять першому столітті передали нас, але ні, не тут то воно було. В середні віки ніхто ніколи не називав віруючі братами і сестрами, коли церква відійшла від Господа, стала такою легальною. Це ці перші брати, охрещенці по вірі, відновили таке ім'я. Тому будемо дорожити цим, цим ім'ям, цією назвою. Припинімо на наших зустрічах, на наших весіллях, на наших днях народження, в наших християнських колах називати один одного паном та пані. Ми можемо користуватися цими назвами десь у світі, до невіруючих людей, і це виховано. Але ми між вами найперше всього брати і сестри. Розумійте, що пані і, пан, і пани, сери і леді – це все людські назви людей. Брати і сестри з нами будуть від віку і до віку. У вічності ми будемо братами і сестрами в Христі. З нашим старшим братом, який сам не соромиться називати нас братами і сестрами. Ще раз прочитаємо ці імена. Ми говоримо про події тисяча п'ятсот двадцять п'ятого року, п'ятсотрічної давнини. Конрад Гребель, Фелікс Манц, Георг Блаурок, Маргет Хотінгер, Бальтазар Губмаєр, Міхаїл Сатлер. Це вони тієї нічної пори збирались на цю зустріч, щоб вирішити, як рухатись далі. Розпочалася радикальна реформація, і перше хрещення дорослого віруючого по вірі відбулося в їхньому колі. тисяча п'ятсот двадцять п'ятий рік. Тепер послухаймо. У тисяча п'ятсот тридцятому році, п'ять років по тому, жодного з них не було в живих. Лише один єдиний, Конрад Гребель, помер природньою смертю, підхопивши чуму, і він помер через рік після цього хрещення. П'ятеро інших зазнали мученицької смерті, тому що вони знали і постановили для себе, ми будемо вірними Богові навіть в часи переслідувань. Двоє з них втоплено, як зазвичай реформаторська церква робила з анабаптистами. Ви хочете охреститися другий раз, то ми вас охрестимо ще й третій. Двоє було втоплено, а троє було спалено заживо. Гоніння змусили братів та сестер із цієї Західної Європи втікати у Південну Європу, і вони оселилися, ті групи, які почали розвиватися. У Моравії така була земля, яка була під управлінням європейських князів. Сьогодні це територія Чеської Республіки.
І ця, ці землі були відомі тим, що князі приймали до себе хороших роботящих людей, які працювали на полях з виноградниками і так далі, і не дозволяли іншим владам з інших земель переслідувати людей, які оселились і працюють у них. Отже, іншими словами, моравські, моравські князі, влада приймала духовних дисидентів і захищала їх. І таким чином ми, можливо, чули таку назву, як моравські брати. Це ті самі послідовники того самого руху. В загальному ці люди були знані як ті, хто робили наголос на видимому святому житті, згідно Христу. Якщо ти віруючий, твоє життя має бути видимим згідно Христу. І такі фрази, як «Бог у мене в серці», «Бог не дивиться назовні, а дивиться в серце», були зовсім невідомими і чужими для них. Вони були і не католиками, і не протестантами. Найперші їхні визнання віри, коли вони почали записуватися, були короткі, лаконічні, декілька речень, але всі вони містять такі пункти. Перше – вимога дисциплінованого життя учнівства. Ти послідовник Христа дисциплінований. Не коли вийшло, не коли сталося. Друге, вони проголошували непротивлення злу. Тобто, якщо їх мучили, вбивали, нападали, вони не противилися. І третє, наголос на правдомовстві, щоб завжди кожне слово, яке говориться перед Богом, не було кривим, не було пустим, не було двозначним. І вони дійшли до того, що вони відмовилися від клятв на вченні Ісуса Христа, який говорив: будьте людьми слова, щоб ви сказали так, і всі знали, що це так. Якщо ви сказали ні, всі вірили з першого разу, що, що це ні. Тому що якщо людина клянеться, це означає, що від неї вимагають якогось другого рівня, на першому рівні простим її словам не вірять. Реформація це все, звичайно, підштовхнула. У них було багато спільного з анабаптистами. І ось деякі спільні характеристики. Писання – це єдиний авторитет у духовному і фізичному житті, як реформатори казали, сола скриптура. Друге, анабаптисти, як і протестанти, противилися владі в церкві рукопокладених клерків. Отже, якщо ти клерк, якщо ти якийсь високопосадовий в церкві, ніхто не має права в тебе записувати, запитувати, а куди гроші пішли, а чому ми це місце писання так розуміємо. Звідти пішла фраза, що священник вчився, священник знає, а ви його не питайте. І анабаптисти цьому противилися, проти такої силової влади.
Анабаптисти були антисакраменталістами, тобто раніше церква вчила, що хліб і вино після молитви набувають такого духовного преображення. Хліб стає справжнім тілом, а вино стає справжньою кров'ю Ісуса Христа. Протестанти і анабаптисти відмовилися від цього. І сьогодні ми користуємося фразами, що це лише символи, це звичайний плід винограду, це звичайний хліб. Це лише символи, які говорять нам про страждання Христа. Четверте, спільність реформаторів та анабаптистів була в тому, що спасіння людина отримує по вірі, незалежно від діл. Католицька церква в той час вчила, що засоби благодаті отримуються через прийняття зміненого хліба в тіло, зміненого вина в кров. І ми, приймаючи це справжнє тіло і кров Ісуса Христа, приймаємо засіб благодаті, який чим більше ми приймаємо, чим менше ми пропускаємо вечерю Господню, тим більше благодаті ми в себе якби напаковуємо, щоб отримати потім спасіння на останньому суді. Тому реформація несла якусь роль батьківства, дала нам якісь соки, наше коріння звідти потягнуло якусь воду з цих джерел. Але з плином часу анабаптисти, перехрещенці мали вже своє власне розуміння Писання, що відрізняє нас від реформації Лютера і Цвінглі. Сьогодні баптистську деномінацію називають разом в числі протестантів. Та пам'ятаємо, що ми не протестанти. Ми не споримо з цим, не пояснюємо всім, що ми не протестанти. Ну, раз так називають віруючих, завжди по-всякому називали. Ми й не соромимося цієї назви, тому що реформація протестантська дала поштовхи для нашого коріння. Але я хочу назвати кілька речей, що відрізняють нас від протестантів. Ми погоджувалися тоді, в ті роки, що Писання – це єдиний авторитет для життя духовного і фізичного. Сола скриптура, говорили реформатори. Але коли питання повставало чи підходило до того, хто має приймати участь у тлумаченні Писання, відповіді були зовсім різні. У реформаторських церквах навіть і сьогодні проповідує для людей, навчає Слово Боже вчений, богослов, клерк. Тобто ти маєш вчитися десь, мати освіту, мати диплом, щоб отримати там на навчанні здатність пояснювати Слово. Пасторська проповідь – це з реформаторського світу.
Реформатори вчили, що потрібно навчитися у тих, хто вже знає, і передавати знання інше, а знання береться від вчення, від навчання, від книг, від знання мов, від знання читання на різних мовах, біблійні мови і так далі. Анабаптисти мали і сьогодні мають інший підхід. Ви помітили, що в баптистських церквах проповідують не лише вчені. Тут можна проповідувати будь-кому, хто ніякій семінарії не вчився. Анабаптисти сказали, що в тлумаченні істин Слова Божого повинен приймати не вчені, не, не школа. Можливо, ви чули такий термін, як схоластика, тобто вчені з богословів. В тлумаченні Писання першу чергову роль відіграє Дух Святий. І чи людина сповнена Святим Духом, чи ходить вона дорогами Божими, чи має вона страх Божий. І Дух Святий, як Христос сказав, нагадає і навчить вас цьому. Тому баптисти можуть проповідувати люди невчені, які знають Писання, люблять його читати, люблять слухати інших проповідників. Тому е, це заклики до всіх братів, які тут слухають це сьогодні. У кожного з нас є можливість служити цим служінням. Далі, правило практичного застосування Писання. Анабаптисти почали його застосовувати до життя в той час, як в реформаторських церквах. Це були скоріше такі реферати. І на проповідь ставав проповідник, вчений богослов того часу, він проголошував якусь таку проповідь, яка в нього була записана слово в слово, щоб, може, якийсь його опонент, якого тут немає, і трансляції не було, і аудіозапису не було, але цей реферат, може, десь передадуть із Базеля, може, десь передадуть в Рим, щоб там його опонент послухав, що я проти нього сказав. А ці всі люди сидять, це все летить над їхніми головами, але вони навчені так, що саме головне, що я був, Бог поставив галочку, що я був, це якесь добре діло, що я прийшов в церкву, і я додав цей плюсик до своїх добрих діл, на основі яких Бог колись мені має дати вічне життя. Анабаптисти ж почали застосовувати Писання в практичній площині, і те, що ми сьогодні кажемо, що це місце означає для мене, я прочитав його, як мені жити, як мені поступати. Це пішло, друзі, це було в перших віруючих, в діях апостолів, але потім воно зникло. І Писання багато віків читалося без практичного застосування, тому й не було такого плоду. Анабаптисти не погоджувалися з тим, що церква була пов'язана з державою, і держава призначала у церкву керівників. Спасіння по вірі баптисти-реформатори погоджувалися, але народження згори, яке видиме в ділах послуху, святості, поведінки, віра, яка кориться Богу, слухняна Богу, це почали вірити і проповідувати анабаптисти.
Ще про церкву Тіло Христове. Так вони називали церкву. До неї можуть приєднуватися тільки дорослі віруючі після хрещення, які ведуть побожне життя. Не всі, хто прийняв хрещення, але був якийсь випробувальний період, щоб побачити, чи після увірування ти справді почав приносити плід, чи справді твоє коріння і твоє Д Н К твого дерева плодоносить. Дух Святий мав тебе змінити. Це щось, друзі, відображається і в нашій практиці, що ми не охрещуємо людей, які сьогодні покаялися, і сьогодні на вечірньому зібранні ми їх охрещуємо. У нас є якийсь період підготовки, щоб людина показала, що вона бажає служити Богові. До тисяча п'ятсот сорокового року завершуємо, через п'ятнадцять років після початку цього руху. Всі анабаптистські групи, тому що вони виникли в багатьох місцях, поширилися, багато було знищено, але хто залишився? Вони погодилися жити без зброї, хоча на нас нападають і виганяють зі зброєю, не приймати участі у війнах і не давати ніякої клятви нікому. Так, так і ні-ні – це єдиний спосіб виразити свою позицію. Це ми бачимо і в богослів'ї, яке наші церкви дотримуються, відмова від зброї, від вбивства людей. І як би ми, друзі, не хотіли, ну, сказати, що це на основі Писання, чи наше покоління до цього дійшло, ми повинні знати, розуміти, що наше коріння від покоління до покоління вірними людьми передавалося від тих перших джерел і дійшло до нас сьогодні. Щось втрачалося, і ми, як церква, або чи люди останніх часів, або дорожимо цим, шануємо це, або відмовляємося від нього. Але Господь сказав, що всякий праведник буде як дерево, що посаджене над водним потоком, який має своє коріння біля хороших джерел і свій плід родить своєчасно. Висновок цієї всієї нашої бесіди, роздумів такий, друзі. Якщо щось добре ми прийняли, якщо колись люди стали на справжню дорогу Божу, яку ми розуміємо як істину, яка, яка для нас не перекручена і, здається, звіреною з Писанням, давайте ми її будемо знати, в що ми віримо, передавати наступним, щоб і ми комусь були джерелом хорошого вчення, хорошої води, і наступні покоління дітей, і наших внуків, якщо ми доживемо, могли би взяти воду з того кореня і приносити також плоди для Господа. Отже, я хотів вас привітати з цим таким святом, яке близьке для нашої баптистської деномінації, п'ятсотріччям заснування перших анабаптистських груп, перших анабаптистських церков. Амінь.